Я на пенсії вже близько семи років. Я дуже люблю море, попробувала там попрацювати. Пропрацювала комендантом бази відпочинку Приморське і Залізний порт. Десь о дванадцятій уже по Антоновському мосту йшли шеренги безкінечні. Шеренги іменно вже бронетехніка і все. В саме місто зайшли першого березня. Коли я побачила вперше на моїй вулиці протектори від танків і Б Т Р. Оце мені прямо так запомнилось, що прийшли і плюндрують нашу землю чужим сапогом, як ото кажуть, іменно окупанти. Вперше за, за всю окупацію, коли приїхала сюди, я побачила українські стяги, і оце я заплакала. Я просто побачила на дев'яносто п'ятому, що, що просто можна так вивісити ці флаги. У нас же ж, мы же не видели ничего, все ж было, все ж только Россия здесь навсегда и все. Мене звуть Ірина Євгенівна, я з міста Херсона. Хоча уроженка я міста Берислава, але всього чотири роки там прожила, так як мій батько сам уроженець міста Херсона, то переїхали в шістдесят третьому році ми до Херсону, він побудував свій будинок. Я закінчила восьмилітню школу в Херсоні, обичну російськомовну, бо в нас не було українськомовних шкіл, і її зараз повністю розбили. Цю школу вона вигоріла шахедами. Далі перейшла я в десятилетку, вісім класів там, і дев'ятий-десятий я вже в більш сучасній школі закінчила, потім зразу поступила в педагогічний інститут, природничий факультет. Трохи працювала вчителем, потім я працювала в інституті, того, що мати боліла, щоб командировки не їздити, я перейшла працювати на завод, підготовка кадрів. Оборонний завод, дуже великий, на дванадцять тисяч, полупроводниковий. Там робили всі мікросхеми, діоди, все, що йшло на, на військову техніку, на електроприбори, телевізор. Это, ну, в дев'яносто третьому році почалося знищення як підприємства, потихоньку, потихоньку воно.
Я перейшла в Асоціацію морських торгових портів України. Розпалась наша, эта, я просто почала працювати Херсонське мореходне училище. Зараз це морська академія, яку теж розбомбили, яка все згоріла. Історичне здання тисяча вісімсот тридцять четвертого року, в якому вчилися два племінники Тараса Шевченка. Там я працювала в музеї морської академії, ну а тоді морського училища, Херсонського мореходного училища. Коли я працювала на заводі, взяла путівку і поїхала в військово-грузинська дорога. Ну і там познайомилась з будущим чоловіком, і ми вже сорок років живемо. А він сам з Донецької області. Маю дочку, їй тридцять п'ять років. Я на пенсії вже близько семи років. Я дуже люблю море, попробувала там попрацювати. Пропрацювала комендантом бази відпочинку Приморське і Залізний порт. Брала дочку, ми там дуже любимо море, берег, коли нікого нема, приїжджати в травні, коли квітне там весь берег. На море дуже багато приїжджало росіян, ну, понятно, українці, білоруси. Ніякого розбрату між нами не було. Це вже коли Крим взяли, просто йшла і бачила, що йдуть такі в этих чорних куртках здорові, і то з подворотні вийшли десь чоловік близько там двадцяти. І вони думають, що ж таке, вони підійшли до мітингуючих, а там просто був мітинг до Дня образування Херсонської області. І почали вони сканувати, потім ображати там людей. І у них в одно побачила з-під куртки був кийок. Я так поняла, що це от обурить, ну, люди в нас не пішли на таке, щоб, щоб ото починати, починати. А от по тролейбусам сама бачила, теж жіночки їздили, це вже явно їздили такі, що проросійські, і розказували, ой, так у Криму хорошо, такі пенсії хороші, ви ж та саме, ви ж оце за Росію. Ну, у нас люди не пішли. Може, якась частина і, понятно, везде, і тут теж так є. В голові було так, двадцять перше століття, як таке може бути? А це все. Чоловік з Донецької області, він перестав навіть з сестрою общатися. Уже пропаганда їх промила мізки, як ото кажуть, тому що вона, Росія нас защитить, все буде хорошо. А от сама війна, десь у п'ять часов ранку чоловік поїхав в А Т Б скупитися. І там вже люди почали чують якісь взрывы. І люди почали, це, і хтось сказав війна, бо він приїхав і одразу в шість ранку включає нам телевізор, і там кажуть. І спочатку тільки вибухи були. Во-первых, ми ж біля Дніпра, все чуть. Потім полетіли е, гелікоптери, вертольоти. І багато їх над Дніпром літали, літали над е, дрони над Дніпром, а гелікоптери, оце ж над Чорнобаївку, це ж мимо нас пролітали, всі аеропорти зразу ж почали обстрілювати. Всі ми, звісно, жахнулись і що? Пішли скуплятися. Я обычно вот пошла опять же в А Т Б закупить, і черги стояли е, аптеки. Дальше не знаю, хтось і знімав там гроші, це таке. Прості люди, хто, у кого була машина, у нас не було автомобіля, хто міг, хтось виїжджав. Десь о дванадцятій уже по Антоновському мосту йшли шеренги безкінечні. Шеренги именно вже бронетехніка і все. В саме місто зайшли першого березня. Оце як скупились двадцять четвертого, ми два тижні не виходили за територію даже своєї присадибної ділянки. Це двадцять четвертого вони заходили большими колон, колонами, але вони обійшли місто. Одні пішли на Миколаїв, а інші пішли на Кривий Ріг. І оце чотири дня у нас в місті ми не знали. Ми були вже в облозі, але ми нічого не знали, що там робиться. А першого вони вже зайшли в саме місто. І коли вони заходили, я можу розказати, я ж тільки живу в своєму районі, у мене така вулиця Перекопська, яка йшла прямо з Антоновського мосту. І вони зайшли тяжелої своєї техніки. Коли я побачила вперше на моїй вулиці протектори від танків і Б Т Р. Оце мені прямо так запомнилось, що прийшли і плюндрують нашу землю чужим сапогом, як ото кажуть, именно окупанти. Ми взрыв чули. Кажуть, що там люди, що хтось вийшов на балкон і образливо щось крикнув проти цих окупаційних військ. І танк розвернув башту і вистрелив прямо так, три етажа зразу розбили. Кажуть, що там двоє пострадавших було. Стояла машина, машина теж цивільна, вона була прострелена, і люди, і в ній були люди. Поїхали далі. Далі проїхали, ще кажуть, ну, біля нас там жіночка, чого вона була, ну, теж вона була застрелена, лежала на дорогі. Кажуть. Ніхто так толком не знав, я чула тільки автоматні очереді.
У нас ще наша зв'язь трохи була, зв'язок, а потім вже нам, ну це вже було після дев'ятого травня, коли нам все, все обрізали. А до того ми ще могли спілкуватись хоча б телефоном узнавати. Далі, що ми почали вже виходити потихенечку, виходити, у людей закінчувались продукти, нерви, звісно, у кожного. Коли бачиш, що на твою землю плюндрують чужий, як то кажуть, сапог, то, звісно, ти переживаєш і думаєш, ну всі ж були настроєні на те, що слухали Арестовича два-три тижні. Кожну неділю виходили на мітинги самі, ніхто нічого не казав. Просто люди збирались, поки не почали обстрілювати, а потім вже почали люди, що там менше, людей, людей, кажуть, що просто під'їжджали машини і люди іщезали на підвали. Кажуть, було двадцять питочних в чергах. Почали ж наші магазини закриватися. І були теж, видно, це вже якісь там жіночки, допустим, видно, що вони по-російськи, чисто російською розмовляють і там щось прислухаються, хто що каже. Може, опять это, ми ж тоді це не, не розуміли. Потім уже, коли сопоставляєш факти. Я йшла з лікарні навесні двадцять другого року і просто йшла і перед собою побачила машину з Z, на ній намальовано Z, і бачила, як військові виносили комп'ютери і системні блоки, і якусь документацію з обласного пенсійного фонду. Пенсію після дев'ятого травня ще раз ми отримали, а вже у червні муж з двох часов ночі стояв, щоб отримати одну тисячу. Тільки так грошей не було, і ще в наші банки було, банкомати потім іщезли, і нам заборонили в магазинах термінали, щоб ми переходили всі на російську. Ну, а для того, щоб переходити, треба перейти, отримати паспорт і все таке. Я нічого. Ми навіть сімки не брали. У нас як пропала связь, то телефони відложили в сторону і жили як до дев'яностих років. Просто. Моя сім'я категорично відмовилась е, получати російський паспорт і, і е, Поэтому і сімки, то есть зв'язку російського не було. У нас на кварталі була облава. Дійшли до калітки, все спитали. Так, дочка тоже быстро вот с этого, с планшета она мне все прибрала. Она свой телефон вообще в матрас, хто знає, де спрятала. Вони шукали атошників бивших, поліцію, або і, скоріш всього, вже була інформація, де хто проживає, тому що по різних домах ходили і переспрашували різних сусідів за інших сусідів, хто де і як. І єдине, у нас була така путіністка, яка вийшла і почала казати, що ну там їй вже вісімдесят п'ять, вона росіянка, вона вийшла і почала: тут всі проти вас, хлопці, я одна за вас, за росіян. Ну, а тепер вона, вона залишилась, ну, така, просто її все ігнорують, ті, що залишилось. У нас жило до війни на кварталі, я так вважала, десь п'ятдесят три чоловіка, а зараз дев'ять, по-моєму, осталося. Остальные виїхали з дітьми, там обов'язково евакуація, прибережна зона. І ще я що бачила, то у нас по нашій вулиці, якщо так далі проїхати, то у нас там могила невідомого солдата. І вони поставили свою свій же ж флаг, ганчірку, так, як ми називали. Поставили і кожен, кожну ніч їздили по нашій вулиці БТРами, щоб не було партизан і ні, ніхто не зірвав цей флаг їхній. І причому я спочатку не знала, а так перший раз вийшла, і я так закривати штору, якби світ, світломаскировка, так, ну просто штори, все одно ж вікна закриваєш. І тут на мене Б Т Р, з одної сторони чотири росіянина, сидять прямо зверху, і з іншої сторони, і держать, держать автомати отак от на вікна. І вони могли, були такі, що стріляли, для того, щоб виключали світло, не було. Було, що обстріл просто, от ми лягали спати, десь одинадцять, двадцять три часа чуємо обстріл, це недалеко від нас. Оказується, мерію, біля мерії, що тільки стекла, тільки скло полетіло, потім С Б У, і там у нас на одній вулиці С Б У і е, управління поліції. Обстріляли. Потім нам кажуть, це вас, ви ж бачите, вони ж по-своєму вже говорять, це ж бачите, вас Україна обстрілює, тому що ви тут залишились. Наші ж люди з другого району города кажуть, під'їхала їхня машина вот, і, говорить, обстрілює другой район міста. І так, так от вони нас, так вони і делають на лівобережжі. Так же кажуть і кажуть, що це Україна вас обстрілює.
Мою доньку звати Наталя. Вона ці місяці в окупації була зі мною і старалася не виходити. Більше читали. Ми дуже чекали, звісно, на, на наші війська. Чули. Кожен день ми чули, звісно, обстріли. Це ж все одно було в Херсонській області, постійно йшли бої. Пролітали ракети, збивали їх над містом. Ну, звісно, ми, ми ждали, ми, ми все вже читали, ми їх ще злітку ждали, тому що вже писали, що ми бачимо вас, Херсон. Останні дні ми так вже розуміли, що наші наступають і десь підходять, тому бачили, як мародерили росіяни. Вони, ну, то, що я бачила, допустим, там я бачила стільці офісні везли, там і євровікна в Урали, потім і скорая помощь, кажуть, і пшеницю. А наші, аж вечором ми тільки почули. Через два квартали від нас вулиця Перекопська, і там чуємо машини, і що-то вони сигналять. Люди прийшли оттуда, молодіж прийшла і каже, це вже наші тут. Десь з жовтня вже стало більш сутужно, тому що, пам'ятаю, коли наші прийшли, ми на другий день вже хотіли їх угостити, у нас хліба не було. Ми пекли їм эти коржі. Мука була, бо муку купили. А вже зранку ми пішли на центральну площадь Свободи нашої, зараз Незалежності, і там поставили у нас, во-первых, у нас же зв'язі вже зв'язку ніякого не було, а там нам поставили. Ми почали все заряджати, тому що нам подорвали вода, світло, і, і зв'язку нема, тільки газ був. Достали всі свої сімки. Перші дні ніхто, було багато дуже кореспондентів іностранних, ніхто нас не обстрілював, а потім, потім почалося. Були случаї, коли обстрілювали іменно навіть вже снайпера людей. Люди йшли за водою, і снайпер, у нас води зовсім не було ніякої води. І, ну, допустим, в нашому районі не було ні, ні скважин, нічого. Ми дощову воду збирали. Я там пробула десь чотири тижні після звільнення, і стало те, що немає води, і головне, немає електрики, а мені потрібно було в лікарню. Я все-таки на групі, і у мене там по, після інсультного состояння треба було лікуватися. Тому виїхала, вивезли мене волонтери. Коли нас звільнили, і якийсь зв'язок появився, і ми змогли зарядити телефони, дозвонилася до мене жіночка знайома, яка і предложила мені тут остановитися в Кривому Розі. Я вже не роздумуючи, зразу виїхала. Розрішили з собою одну сумку, за чотири часа нас з Херсона привезли, і я зразу, мене зустріли прямо з хлібом, з солью. Я нова криворожанка, можна так сказати, з грудня двадцять другого року. На Новий рік там, ще в Херсоні. Оце, що я, мої, я ж їх залишила, думала, це ж ненадовго, це так. А на Новий рік, іменно в дванадцять часов ночі, обстрілюють нас обласну дитячу лікарню. І на гільзах написали: «З Новим роком, дітки! Це вам подарки від Діда Мороза». вісімсот вікон зразу полетіло. І з того часу у нас постійно, постійно, круглосуточні. Ну, вчора сім чоловік ранених, чотири погибших в Херсоні. І так кожного дня у нас. Я раз з'їздила туди, звісно. Я дев'ять днів була там все. Більше дивитися морально на те місце, де ти прожив шістдесят років, і бачити, коли, я ж кажу, тут одна і школу, і мореходне училище, і мой палац культури, які вже згоріли. Все розбито, і бачити це чисто, і просто небезпечно. Ну, зараз вже зовсім і ходити небезпечно, тоді ще обстріли були. Я ночі пам'ятаю цей град. Я, я спохватилась, бужу, говорю, що давайте в підвал йдемте. А мне говорят, это далеко. Я говорю, як далеко? У меня подскакивает крыша. А вот когда осколки будут бить по, по шиферу, вот тогда будет близко. А так это далеко, спи дальше. Приїхала в Кривий Ріг, мене іменно ця знайома зустріли дуже добре. Я побула, мене ще й дочка зі мною же ж приїхала. Побула тут кілька днів, вона. Я спитала, де тут знаходиться собес, отримала справку, узнала, в собесі мені пояснили, де я можу ще появитися, щоб щось узнати про це. І все. Я вже далі сама все почала ізучати місто, ходити. Я спочатку займалася шили ми, коли були обстріли, шили білизну для людей, які вот здесь уже. Именно В П О, как бы швейний такой цех був, так? Там була, потім я трохи там то сітки плела в Карітасі, потім То в лікарні ж була, проходила реабілітацію тут трохи. Потім узнала за цей центр, якось так дізналася, сама дозвонилась і почала сама. У Саксаганському терцентрі є у нас тут люди, теж є переселенці. І у мене в кімнаті теж переселенка. Тут чудові умови, чудові люди. Іменно мені сподобалось в Саксаганському, мають таке терпіння, бо люди все-таки тут шістдесят золотого віку, як то кажуть. І люди всі мають свій погляд на життя, мають свій досвід такий життєвий, що до кожного треба вже пристроїти. І якось так і соціальні працівники такі дуже толерантно к цьому відносяться до нас, тому що всі різні, і возраст різний. От у мене в палаті там і вісімдесят п'ять, вже ж років, це ж різні люди. Тут займаємося, що у нас культура масова, кожен день починається з чого? З, вимірюють тиск, потім у нас зарядка є, руханка, так, більш таки по хорошій погоді, то у нас ще скандинавська. Ми п'ємо траву, травку, потім є завтрак, потім спілкування, то ли, то ли шахи є, то ли лото, то ли з бібліотеки приходять, з, приходять там, допустим, з якогось центру, з право на захист, знаю, посмішка, психологи, допустим, і свій тут психолог є. Есть ароматерапія, далі, далі у нас точковий масаж є. І хто хоче, було плавання, даже ходити, концерти. Заодно ж узнала за університет, закончила університет, екскурсії були, у ботсад, екскурсія по городу, театр иногда предлагают, академію руху. Так що я стараюсь на всі ці такі ходити, конечно, і був брейншторм, це між молоддю і людьми старшого віку. Тоже там приймала участь. Ну, тут супербабуся проходить, ходимо на концерти. Краще стало в тому отношении, що менше обстрілів, не зрівнять з Херсоном, де зараз там зовсім погано. Мій чоловік не хоче виїжджати. Дочка працює в Миколаєві, вона, ну, на вихідні вона приїжджає теж до Херсона і каже, от така у них, а чому ми повинні залишати свій дім? Чому ми, во-первых, Там вже остались одні пенсіонери на вулиці, жіночки, тут два мужчини, то, то тому вже чотири прильоти були, там два дома вже повністю, это, надо десь щось забити, десь щось прибрати. Я вперше за, за всю окупацію, коли приїхала сюди, я побачила українські стяги, і оце я заплакала. Я просто побачила на дев'яносто п'ятому, що, що просто можна так вивісити ці флаги. У нас же ж все ж только Россия здесь навсегда и все. Хочу до Херсона, конечно, вернуться. Я розумію, що такого вже не буде, але хочу побачити сусідів, хочу тут все побачити. Всім бажаю як скорішої перемоги. Ми відбудуємо нашу країну, нашу рідну Україну. У нас все буде, у нас е, ми вернемо наші всі території. Хай це буде трохи пізніше, але це буде обов'язково.